Пам'ятаю, зайдеш у кукурудзяне поле. Ідеш, ідеш, і навіть можна заблукати. Вирішив згадати ностальгію. То є прикольно так. Кукуруза метра три висотою. Є по два качанчика, по три. <laughs> Реально страшно, починаєш очі заплющувати. Нічого не видно. Клас. Як в дитинстві. А ще пам'ятаю, ми з хлопцями серед городу у кукурудзі витолочимо містину п'ять на п'ять і влаштовуємо там різні ігри. Прикольно. Ох. Фух. Нарешті свобода.